Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Цього року зима показала себе справжньою господинею. Снігу намело дуже багато, на вулиці стоїть мороз, і я впевнена, що ви з радістю проводите час свій на вулиці. Катаєтесь на санках, може даже на ковзанці, ліпите сніговика або граєте в сніжки. Але є й ті, кому потрібна наша допомога.
Це пташки, які живуть поруч із нами в місті. Це синички, горобчики, снігури, дятли, сойки, омелюхи, щиглики, голуби, сороки та ворони.
Їм важко знайти собі корм, і тому я пропоную допомогти їм, зробивши ось такі маленькі годівнички. Ця годівничка хоч і маленька, але вона може принести багато користі. Ну що ж, пропоную зробити разом таку годівничку.
Для приготування годівничок нам знадобиться допомога ваших батьків. А ще нам потрібно борошно, вода, корм для птахів, формочки та мотузка. Разом із дорослими ми заварюємо клейстер. Потім додаємо його до насіння і добре перемішуємо. Готову суміш викладаємо у формочки. Якщо у вас немає таких форм, можна використати кришечки або зліпити форму руками. Коли формочки наповнені кормом, паличкою робимо маленьку дірочку і залишаємо заготовки висихати. Коли вони добре висохнуть, прив'язуємо мотузку і вішаємо наші годівнички на дерево. Тепер пташки матимуть смачний обід.
Сьогодні ми дізнались, які птахи зимують у місті. Зробили годівничку для них. І я дуже сподіваюсь, що ви разом з батьками зробите свої годівнички. А можливо, вони у вас уже є, і ви підгодовуєте пташок і спостерігаєте за ними. Тому присилайте фото або відео і будемо розглядати разом. Тож до побачення, мої суперрятівники пташок. До нових зустрічей!